Як легко і швидко зв'язати ось таку шапочку гачком, імітація англійської резиночки і зібрана верхівка.
Лишаю довгу ниточку, щоб шити, і ми в'яжемо прямокутник на потрібний об'єм голови. Висоту вибираємо, враховуючи, який закот ви хочете. І тоді ми складаємо, верх зшиваємо і виходить у нас шапочка. Візерунок я беру двосторонній, щоб, закочуючи, у вас був теж однаковий візерунок і максимально легкий. Резиночка добре тянеться і рекомендую мериносову ниточку Lana Gato або Maxi Soft, або трошки тонша Super Soft. Набираємо ланцюжок на потрібну висоту, робимо накид за задню стінку. Петля у нас має вперед і зад. За задню стінку занурюємо гачок, виймаємо ниточку на гачку 3 і цю, що вийняли, ми протягуємо через ті дві. Зараз я вам ще збільшу. І знов накид за задню стінку петлі, вийняли, трішки притримуйте пальчиком і ту, що вийняли, протягуємо. І так поперечними рядами ми в'яжемо всю шапку. Ось остання петля накид, захоплюємо її. Зараз я візьму фокус, вийняли і пров'язали. Повітряна петля для розвороту, повернули в'язання, знов накид і дивимося, тут у нас була повітряна петля, значить ми занурюємо гачок зразу в наступну. Вийняли. Уважно тут починайте і закінчуйте, щоб не пропускати петлі і не зменшувати висоту вашої шапочки. І далі. Складаємо тепер полотно в два і можемо зшивати голочкою, а можемо і гачком. І край ниточки, який ми лишали, я перетягую на другий бік. І зараз буду просто з'єднувальними стовпчиками зшивати, але робимо це все акуратно, не затягуємо, щоб шов не тягнув. Тут в нас були набір повітряних петель, і відповідно видно оці края петельок, за які ми захоплюємо. І з цієї сторони беремо передню стінку петлі. Так, зараз у нас тут сонечко з нами. Тобто з однієї сторони взяли, з другої. Бачите, тут у нас є сформована косичка, ми беремо на бік. Вийняли і пров'язали. Знову звідси петелечку одну взяли, звідси, то з однієї і з другої сторони беремо по В одній частині петлі і з'єднувальним стовпчиком з'єднуємо. Кому цей шов замітний, він не хоче, щоб було видно взагалі з'єднання, можна акуратно ще зшивати голочкою. І так, йдемо до верху і маківку теж зшити. Коли вже зшитий бічний шов шапки, ми маємо зібрати маківку. Голкою це зручніше, я зараз <laughs> просто не маю голочки. Дивіться, в кожному кінці кожного ряду є ось такі перемички. 1, 2, 3. І ми маємо за них протягувати голочкою і тоді стягнути. Я просто гачком буду робити. Ось так вийняла ниточку, знову під цю перемичку вийняла. Зараз вона мені злітає. У мене просто буде довший процес, бо я вже хочу зняти. Занурюємо, виймаємо.
Так, вже.
Зараз так, вийняли. Знову тут. Все, стягнули. Дуже щільненько стягуйте і ще по кругу пару разів ниточкою пройдіться, щоб воно гарніше зафіксувало. І стягнули знову ще. Так, вивертаємо вашу шапочку. Вершиночка наша ось така красива. Згортаємо, як нам потрібно, ниточки всі ховаємо. Так, мала показує вам сердечко. Так, ось така красива шапочка гачком у нас вийшла. Резинка дуже добре тримає форму і вершинка гарна.